Не такої долі ми йому бажали. Коли Ігоря забрали, він каже: мам, ти знаєш, чому я тут? Це їдемо в машині вже з військкомату. А я кажу, що, синок? Бо біля тебе має бути, з нас двох хтось один біля тебе має бути, ти в нас же ж одна. От тата забрали, я буду біля тебе. Тут Ігоря повертають, а він каже: ні, мам, а зараз я не буду біля тебе, я піду, тому що мої хлопці там, вони воюють, вони не захищають. Він прийшов і нам повідомив після того, як він уже отримав повістку. Із квітня місяця двадцять другого року він, він служить, служив по грудень двадцять третього року. Він е, служив у прикордонниках, він знав, що це таке служба. Як ми відговарювали, як ми просили, то що він ще мав час не піти, але його нічого не зупинило. Виходячи з дому, він сказав: мама, не так ти мене виховала. Не так з, з татом ти мене виховали, ви мене, що я буду ховатися. Не можу я ховатися, не можу. Ми маємо, молодіж, ми маємо. Вони вже виросли патріотами, вони вже родилися в незалежній Україні. Вони знали, що таке Україна. Про війну він розказував дуже. Майже нічого. В нього завжди було все гаразд, в нього завжди все було гладко. В квітні, коли його забрали, він служив, попав в Суми. І по жовтень місяць він двадцять другого року він був в Сумах. Його було назначено, призначили його командир відділення. Ну, він ним був недовго, тому що він не зміг. Він каже: мама, не можу я керувати людьми, які постарше мене, не можу я їм приказувати. Це не моє. Я іду просто в солдати. Я перевожуся. З листопада двадцять другого року він перевівся в двадцять четверта механізована бригада імені короля Данила. Так і до кінця він там був. В Бахмуті другого січня двадцять третього року він отримав Перше осколочне поранення в спину і в стегно. Після чого він був е, додому, приїхав в відпустку, його відпустили, так як його бага... всі майже побратими були двохсоті і трьохсоті. Він один єдиний, який був з легким пораненням.
Як розвідників їх відправили на позиції обстежити обстановку. І коли вони вже, як він розказував, прийшли на ці позиції, де на лінію, де оборона йшла, і саме почався наступ, штурм почався російський. І вже вони, він своїм відділенням вступили в бій. Два дні вони тримали ту висоту, і вони її не, не, не віддали її. Не втримали висоту. І от за то йому дали цю нагороду за оборону міста Бахмута.
Це найулюбленіші дві фотографії, які є. Ну, як для мене, як для мами.
Тут ще.
Коли вони їхали з позицій, у них підірвалася автівка. Вона згоріла вщент, вони чудом вижили. Посмішка – це шок. Це шок, який він каже, я не знаю, ми вижили. Це перше. А це його посмішка, коли ми зібрали, у нас вийшло купити дрон. І він казав, мама, я заплакав. Я дійсно заплакав. У нього, якщо придивитися, на очах сльози. Я перший раз в житті бачила сльози свого сина. Радості.
Ми ніколи до нього не дзвонили самі, бо ми не знали, як чи можна. Чи він, ми завжди чекали його дзвінка. Він позвонив і, і я, ну, я питався, як там справи. Та все добре в нас. Що ти, кажу? І я питаюсь, ти літав сьогодні? Ну, це так і вислів, типу. Він каже, каже, звичайно, каже, але збили наш дрон. Каже, в нас залишився, залишився один. І, щоб ви зрозуміли, він у нас, він такий, що він ніколи в нас нічого не просив. Ну, ніколи. Він завжди всі свої питання рішав сам. Бо мама казала йому, що давай, ну, може ми, давай ми зробимо якісь збір, якщо тобі на дрон, може тобі треба. Він каже, і тут він вже, каже, вже лишився у нас один і, ну, не маємо з чим вже, ми не маємо з чим воювати. Це багато, багато значить для наших підрозділів, для наших цих, для наших солдатів. Ми, ми їх дуже там цей виручаємо. Каже, просто, мам, може попробуй, може давай. І мама розкинула у Фейсбуці повідомлення про цей збір. Та ми е, один дрон, е, це ми заказали, а ще один дрон, у нас ще лишилися кошти. Оце одне, один, одне єдине, що він просив, а так у нього завжди все було хорошо і все було добре. І це. Він ніколи не жалівся.
Що там тяжко.
Бажаємо здоров'я. Ми воїни двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Я Харабара Олександр Ігорович. Хотів би е, подякувати всім землякам за збір на дрон. І все буде Україна. Слава Україні!
Це така біль, це така пустота, що він загинув, ми теж загинули. Ми з ним, ми там. Коли заходиш в його кімнату, коли дивишся на його фотографії, на його нагороди, це дуже боляче. А коли втрачаєш одну, одного єдиного, найкращого сина в світі, це не передати словами. Це нестерпна біль, яка не полишає ні, ні днем, ні ночі, ніколи. Це сталося <clears throat> двадцятого грудня двадцять третього року в місті Торецьк. Після е, того, як вони повернулися з позиції, вони вже мали би відпочивати. І тут прильот авіабомби прямо в той будинок, де вони відпочивали. Їх було до десяти чоловік там. На жаль, наш Сашко один єдиний двохсотий. Пам'ять його ми мусимо жити. Ми живемо, нас Бог тримає тільки в пам'ять про нього. Піти на могилу, поговорити з ним, бодай там. Оце нас тримає. Ми тримаємо один одного, підтримуємо. Чим довше ми будемо на цьому світі, тим довше буде пам'ять його. А він у нас дійсно герой. Він не побоявся нічого.
Я дуже гордився своїм сином. Він дуже сміливий. Такий вчинок не всі можуть. Звичайно, я дуже пишаюся своїм сином. Мені, звичайно, дуже больно. Дуже болить все.